Всім привіт! Вітаю вас в новому випуску. Ми прийшли сьогодні на такий усамітнений, скажімо так, пляж біля нашого готелю. Недалеко він знаходиться, взагалі тут нікого нема. Подивіться. Ну, звісно, це 7 ранку, але дуже прикольно. Зараз вам скажу, чи тепла водичка. Ну, зранку, напевно, не буде така тепла. А ну-ка, давай, іди сюди ще. Ава. Ні, нормально. Вже не освіжаюче. Подивіться, як гарно. А чому ми так зрання прокинулися сьогодні? Бо ми їдемо в Барселону, і там специфіка яка цих автобусних рейсів? Що ви купляєте, от, типа, от, наприклад, 7 число, да, от як сьогодні. Ви купляєте квиток до Барселони, і там є раз в годину, вони їдуть, ну, тобто десь там 6, 7, 8:20, 9:15, потім 5 годин по 15 минут воно все йде. І, типу, що, якщо ви на один не встигли, це дуже зручно. Їдете на інший. Ну, на цей ми не мали, типу, як планів прям встигати, але в мене який був план? На 8:15 піти на автобус, а перед цим заглянуть вниз, випити кави, бо я щось не виспалась. <laughs> Я думаю, по мені це видно, ну, менше з тим. І, типу, що, а він з 8 працює, я забула щось. Ну, коротше, прийшли кукувати на пляж. Ну, я, до речі, рада. Вважай там, Юр. Бо, ну, тут прикольно. Треба буде сюди прийти в день.
Lo primero iremos a tomar algo para ir al lavabo.
Yo también. Mira, mira qué pasa. Mira. Mira cómo
Дивіться, оцей бас Ла Плана їде раз в годину. От називається вулиця Пасаж де Грація 36. Магазин Манго. Дивіться, який екскурсіонний прикольний автобус. Цікаво, скільки він коштує. А от ціни, іди сюди. А от ціни. Я навіть не знаю, чи воно мені треба.
Ну, неймовірна архітектура. Йдемо сюди, Юр. Зараз ще підемо в цей, хочу бутік зайти, Лоеве. Ну просто мистецтво, слухайте, Сефора, а там Дім Бальо. Зараз підемо ще дивитися на це все. О, gracias! <laughs> Перші покупочки. Зайшла в Сефору, ну вона тут неймовірна. Бачите, ще дівчата пробнички кинули. Дуже класний тут консультант. Розповіла, що бери туш не Ріани, а від Анастасії Беверлі Хіллз. Не пошкодуєш. Я так і зробила. Muchas gracias! Ну, це взагалі, слухайте. Мистецтво, як воно є. Гауді. Дім називається Дім Бальо. Магнат був такий текстильний Жозепе Бальо. І він йому сказав Гауді: слухай, зроби мені, він вже був в такому зрілому віці, той Гауді. Він, до речі, був аутистом. І зроби, каже, мені, от знеси цю халупу і зроби мені от просто неймовірний краси дім. Він вирішив залишити десь фасад і трохи переробив на свій маневр та лад. Дивіться, хтось бачить кістки, хтось якісь чудовище. Ну, це просто дуже гарно. Барселона така вона і є. Тут є що подивитися, але треба дуже тримати телефон, бо багато ворішок і китайців. <laughs> Дивіться, яка краса. До речі, він занесений до ЮНЕСКО. Ну це кришоснос. Отак вглядуватись в це все. Що ж в нього було в голові? Юра довольний, купила йому чіпси. Що дитині ще треба? Опа! Дивіться, яка штука. Обалдеть. Ага, White Rabbit. Шанел, Булгарі. Що тут тільки нема. Бачите, у них ровери можна взяти на прокат. Тіфані, Рабат. Отак от. А ми йдемо в дом Міла. Далі вивчати Барсу. Це ми зайшли подивитися хоч в бутік Гуччі. Краса. Ну, це якість, це дійсно так і є. Юра, злізь звідти ногами, що з нас виженуть. Вау.
Барселонетта. А це дом Міла. Це вже така предостання робота Гауді. Потім він вже повністю почав з Саградою Фамілією працювати. Як знаєте, її досі будують, досі працюють. Має 14 квартир, дім досі жилий. Клас. Трошки вам атмосфери передам. А це дім зі шпицями. Також достопримечательность Барси. Але це вже, до речі, не Гауді, а Жозепе Кадафальк. Якось так він називався. І такий, знаєте, каталонський модернізм. Ну от вдумайтесь, і хтось вже в такій красі живе. А це також Барса. Так, ми завітали в одну з кафешок. Оце все коштує 13 євро. Ну, небагато, учитывая тот факт, що це Барселона. І це центр. А це, друзі, пам'ятник Жасінту Вердагера. Це каталонський... О, автобус мені перебив трошки. Ну нічого. Це каталонський поет. Все, ми вже направляємось до Сагради де Фамілія. Я реально склала дуже крутий маршрут. Якщо треба буде комусь, то поділюсь. Хто знає, як називається це дерево? Дуже гарне. Так, ну ми вже підходимо, вже трошки її видно. Клас. Ну ось вона, краса. Хочеться вдивлюватись в кожен якийсь елемент, в кожну архітектурну цю сипучу таку, я не знаю, як це сказати. Ой, відійди, Юра. Як піском, знаєте, от замки будують, я ж кажу. Хочеться просто кожну деталь розгледівати. Неймовірно, ніби дійсно пісочний замок, слухайте. Кайф. Це, да, останнє творіння Гауді. Бачите, досі будують. Ну, кажуть, що наступний рік вже мають добудувати. Тут багато сувенірів продають, картин. А люди тут живуть, уявляєте? Обалдеть. А ось дивіться з іншого ракурсу.
Я, до речі, <laughs> зараз ризикую, бо мене може збити ровер. Така ось атмосфера тут, дуже багато людей. Ну, але треба враховувати, що сьогодні ще субота. Але в інший день ми і не могли. Так, друзі, ми прийшли в японський ресторан Ямато. Дуже його рекомендував Google. Це шматки яловичини. І зараз нам будуть її смачно готувати. Юра, не трогай. <laughs> Юра взяв собі колу, а я японське пиво. Отак нас занесло в Барсі в Азію. <laughs> Ямато. Japanese barbecue. Отак от виглядає надпис, щоб ви знали. Ну, слухайте, друзі, це щось нереально, дуже смачно. Барселона, Барселонета – це краса на кожному кроці. Заворожує. А це арена Монументаль. Раніше тут була корида, але зараз вже, звісно, це заборонено. Ви лише погляньте, в якій красі люди займаються спортом. Дуже гарно. Ось такі дерева взагалі неймовірного кольору. Дуже цікаво. Все, ми йдемо далі. Так от просто по карті вбила собі гарні, гарні якісь локації і гуляємо. Натрапили на Боба Галето Артігіане Італіано. Дивіться, який тут вибір морозива цікавий. Ну, прям для дітей. Взяла обов'язково Юрію. Can video?
No face.
А, окей. Бачите, вони обличчя не дозволяють знімати. Це нам роблять оцю жабку. Оцю. Вау. Тріумфальна арка їх. Висота її 30 метрів, а ширина 28. Дивіться, які ще вон сувеніри продають. Я думаю, може Юрі взяти таку пташку. Чи вона йому нафіг не треба. Одна з головних таких прогулянкових локацій в Барсі. Дивіться, справжнього попугая дівчина зловила. Обалдеть. Боже, я ж такого не бачила. Реально папуги з голубами, але тут треба вважати. Я тут бачу, що така публіка ще та. А це якщо ви вдруг думали, що тут все благополучно. А це ми зайшли вже в готичний квартал. Тут я буду поменше знімати, <laughs> бо кажуть, що тут багато можуть бути карманників.
Красиво. Дуже такий гарний райончик цей. Якесь популярне кафе. John Cakes кафе. Всі чекають чергу. Ну, я цим не займаюсь. Гарно. Дуже-дуже гарно. От які ціни в місцевій кафешці, бачите? Яка в них тоненька спаржа взагалі. Хтось з вас, може, знає, що це за фрукт, бо я навіть не знаю, що це. Все, йдемо далі. Хочемо дойти до місця, де є стіна поцілунків. Юра, дивись! Вінтажна виставка, бачите? Меркат Готік. Ну це вау, чесно. Отак от глянути, дивіться, які старі фотографії. На Наполеона схожий, це взагалі якийсь типу Титанік чи що. Ой, все, йдемо далі. Юрі також цікаво. Все, йдемо далі. О, це, певно, черга до стіни Kiss You. Стопудово, будете зараз бачити, що я вгадала. Ой, великий вийде влог з Барси. Відчувається мені. А ні, дивіться, тут музика. Карер де ла П'єтат. Фотографується. Красуня, яка з чоловіком приїхала. Тут, до речі, дуже багато весіль. Тут заручаються, от я дивлюсь. Дуже класно. Вау. Прекрасно. Бачите, це її роботи. Ювелір. Вау. Дивіться, все ручна робота. Просто здуріти можна, але і ціни соответственно, звісно.
Вау. Ну це прям ексклюзивно, дійсно. Це нікого, ні в кого такого не буде.
Okay. Wow. Can I try?
О, у мене такий схожий перстень. Мені Юлі мій пропозицію робив з таким. Оця місцевість, цей мурал, де 4000 знімків, як люди цілуються. Уявляєте собі? Просто придивіться, скільки фотографій. Різних фотографій, скажімо так. Ой, який же кайф так зупинитись, випити собі сангрії смачненької в такій от красоті і дивитись, як твоя дитина бавиться. Ми дуже багато тут ходимо, дуже. Тобто, от, щоб ви розуміли, третя година дня, вже 25 тисяч кроків. Покажу вам, друзі, наш номер в Барсі. Це, звісно, <laughs> інший зовсім рівень. Сьогодні тут я буду відпочивати явно, бо це не всі наші ще пригоди. Тут таке дзеркало, туалет, тут все, ну, якби ясно. Далі що? Далі, ну, гарний номер, реально гарний. Телевізор, Юра вже сивина п'є, гарне ліжко. Там видно трошки ванну. Все, і дивіться, який вид. Покажу вам сенс вокзалу цей. Бачите, звідси можна до Порт-Авентури доїхати, а потім на таксі до Салоу. Ось так, щоб вони вікна мили, ну нічого. Все. Якось так. На цьому наш влог сьогодні закінчується. Всім гарного дня. Па-па. Підписуйтесь.